Усім із нас може посміхнутися фортуна, і ми можемо виграти у лотерею. А що би зробили тернополяни, якби виграли 1 мільйон гривень? Запитуємо у них.
Я би став президентом.
За 1 мільйон гривень.
Ну, купив би Рошен і став президентом.
Ну, якби я виграв мільйон гривень, я би <laughs> вклав їх кудись, розпочав свій бізнес, заробив би ще мільйон гривень, потім ще мільйон гривень, ще мільйон гривень.
Я не знаю, що би зробив. Це ну не можу так сказати. Ні, Хелікс точно не в таку штуку. Я би краще гроші віддав на благочинність.
Потратила їх на власні розходи, ну, тобто речі, купила щось собі, поїхала відпочивати і з батькам якось допомогла.
О, я про таке не задумалась. Напевно, б зробила так, щоб цей мільйон приніс мені ще більше грошей.
Я думаю, я би тоді зайнявся, ну, частину би віддав на благодійність і на допомогу війську, а і створив би школу підприємництва, щоб підняти нашу державу на кращий рівень.
Точно би забезпечив себе, частину коштів вклав би в якусь свою власну справу, частину коштів, напевно, би пожертвував на благодійність.
Певно, зробив би ремонт в квартирі, щось пожертвував би дітям. Ну і на себе решта потратив би.
Ближнім поміч дати, ще куди-небудь, я знаю, на державу, бо держава бідна, аби багатою стала. Дати гроші державі, аби держава давала людям, а не брати і не красти. Як беруть зараз, крадуть.
Я б потратила його на благодійність, допомогла б важкохворим дітям, наприклад.
Напевно, що вклала в нерухомість. Це непоганий був би варіант.